На Прикарпатті, як ще донедавна у Багдаді, все відносно спокійно. Очільник прикарпатських правоохоронців не без гордості констатує, за рівнем розкриття злочинів та спокоєм ми на Україні кращі. Однак і тут грабують, дають хабарі, вбивають, гвалтують та збувають наркотики. З останніми міліція бореться, проте визнає, побороти наркобізнес нереально.
У цьому році припинено десять міжнародних каналів, по яким завозилися в область наркотичні засоби. Це із Італії сім каналів, припинена діяльність семи каналів, із Франції два, із Росії один. Значить, було вилучено у нас е, на, за сім місяців сорок два кілограми вісімсот шістдесят дев'ять грам наркотичних е, засобів.
Далі до резонансів. Розкриті злочини, які сколихнули громадськість, перший міліціянт краю в подробицях розкриває і журналістам. Для початку повідомляє, в Івано-Франківській області викрито міжрегіональну злочинну групу. Це було майже як у лихі дев'яності. Колишні ув'язнені грабували посеред ночі, чомусь лише з середи на четвер.
Люди заходили в масках, озброєні, з електрошоками, із зброєю, зв'язували людей, заклеювали роти, робили, ну, в общем, забирали з хати все, що тільки можна було.
Від одного резонансу до іншого. Вбивць підлітка у Городенківському районі таки впіймали. Двом нетверезим чоловікам на авто просто не сподобалося, як хлопець йшов по дорозі.
Побили його, кинули його в салон машини і вивезли за село, поле. Закинули його туди далі, в, саме в канаву, сіли на машину і поїхали. Після того помили машину, змили кров, спрятали ніж. На четвертий день цей злочин був розкритий.
Далі ще трохи коментарів про справу трансплантологів, де вже є п'ятдесят потерпілих, ще кілька злочинних угрупувань та резонанс у Калуській лікарні. За словами Василя Варцаби, судмедекспертиза підтвердила, що жінка померла через внутрішній крововилив. Наразі порушена кримінальна справа і ведеться слідство. Вероніка – наймолодша донька Галини. Її жінка народила у сорок чотири. У суботу, пригадує, пішли сім'єю до сусідів на весілля. Дівчинка гралася на дворі. За якийсь час мати помітила, її там немає. Шукали дитину недовго. Згодом побачили її посеред дороги. Та плакала і розповідала про те, що з нею зробив дев'ятнадцятирічний сусід. Він викрав дитину з весілля, на руках проніс до найближчої лісопосадки. Тут же і зґвалтував у неприродній спосіб.
Там поніс і зразу мене бив. А
Куди тебе він бив?
По лице, і по руках, і по ногах. Потім мене розбирав і, зап... і розплітав.
Згодом задовольнив свою хіть. Дівчинка пригадує, було дуже боляче. Викликали міліцію. Кривдником дитини виявився дев'ятнадцятирічний односелець. Його застали вдома.
Спочатку він ухилявся від розмов про те, що сталося, пояснював, що там було знайдено на сорочці певні сліди, пояснював, що біля весілля начебто його побили невідомі, після чого він пішов додому спати.
Сусіди вражені. Від Василя такого не чекали. Хлопець був трохи дивним, проте не агресивним.
Його кликали сусіди, він за гроші допомагав, такому міг допомогти. Що кликали, він все робив. І дрова порубати, все, що він не цього. Ну, щоб такий випадок він зробив, то ніхто з нього таке не сподівався.
Василь психічно хворий і перебував на обліку у психіатра. Тієї ночі був на підпитку. Перед тим був на тому ж таки весіллі. Мати сина не покриває.
Він мав дуже відхилення, він мав у документах всюди пише дебільність. Пише ніби в розмові сталість у науці. Але він мав дуже сильну, бо він сюди дитині чіпав, то є дитині сім років. Я нічого нікому не хочу казати.
Люди кажуть, міліція приїхала вчасно, інакше б був самосуд.
Збунтувалося страшне. Страшне. Якби їм він у руки попався людям, я не знаю, що би було.
Про покарання для педофіла думає і мати Вероніки, щоправда, поки вагається.
Ну я навіть не можу таке, знаєш, просто сказати, бо то, слухайте, то і ця дитина моя теж шкода, ну, ну та теж мами є дитина. Я хочу, щоб все було по справедливості.
Гвалтівника затримали. Нині він у СІЗО. Проти нього порушено кримінальну справу. Одразу за двома статтями. Кожна з них передбачає від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Івано-Франківський міський відділ міліції з'ясовує місце знаходження безвісти зниклої громадянки Громак Любов Степанівни, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, мешканки Івано-Франківська. двадцять сьомого липня цього року жінка вийшла з дому і дотепер про її долю нічого не відомо. Міліція здійснює розшукові заходи і звертається за допомогою до громадян з проханням, якщо хтось володіє інформацією про можливе місце знаходження цієї жінки, повідомити про це. Прикмети безвісти зниклої: зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся темне, коротке. Особливі прикмети: жінка накульгує на ліву ногу і мала при собі палицю, за допомогою якої пересувається. У день зникнення вона була одягнута в кофті білого кольору, шортах білого кольору, білих кросівках. Будь-яку інформацію з приводу місцезнаходження чи долі громадянки Громак Любов Степанівни можна передати на телефон сто два у місті Івано-Франківську або в найближчий відділок міліції.
Аварія сталася вчора надвечір. За кілька кілометрів від Івано-Франківська зіткнулися дві автівки. В одній з них п'ятеро пасажирів, серед яких двоє дітей. Вони правил дорожнього руху не порушували. Рухалися по своїй смузі автодороги Мукачево-Львів.
Дорожньо-транспортна пригода сталася внаслідок зіткнення двох транспортних засобів, один з яких рухався по головній дорозі, другий, виїжджаючи з другорядної, не надав йому переваги в рухі, внаслідок чого стало зіткнення цих транспортних засобів.
Їх протаранив просто без жодного тормозного шляху, протаранив джип «Мерседес» і скинув в кювет. Чудом вони залишились живі. Особа, яку подозрівають в вчиненні цього злочину, з місця події скрилась.
Всіх постраждалих госпіталізували, одного відпустили додому. Реаніматологи обласної лікарні нині борються за життя двадцятип'ятирічної пасажирки. Жінка у комі.
Вона поступила в крайне важкому стані із черепно-мозковою травмою. Власне кажучи, вона поступила в глибокій мозковій комі. Ми негайно її перевели на штучну вентиляцію легень, провели також комп'ютерне дослідження головного мозку, сумнівний прогноз. Тобто я як лікар не можу стверджувати, що вона буде з нами.
Винуватця Д Т П знайшли майже одразу. Прокуратура області проти нього порушила кримінальну справу.
Чому прокуратура області? Бо особа, яка слідством підозрюється в вчиненні цього злочину, є депутатом місцевої міської ради.
Поспілкуватися з винуватцем Д Т П наразі неможливо, допоки триває слідство. Санкції статті, яку інкримінують народному обранцеві, передбачають від трьох до восьми років позбавлення волі.